Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, чим потрібно підгодувати смородину в такій фазі росту, щоб збільшити майбутній врожай. Також допомогти рослині нарощувати нові молоді стебла, на яких ми будемо в наступні роки отримувати врожай. Потрібно зробити її обов'язково, не полінуйтеся, тому що кущ смородини він довгожитель, він може рости на одному місці до 20 років. При цьому, якщо правильно за ним доглядати, він буде давати хороший врожай із року в рік. А однією зі складових правильного догляду є підживлення. А так як куст росте на одному ж і тому місці, то звичайно ж ґрунт під ним виснажується, врожай дрібнішає, а з ним і його обсяг. А також кущ не дає нових молодих стебел, старіє і гине. Тому коли вже плодові бруньки почали рости, це означає, що коренева система вже активувалася і може вбирати харчування, яке ми зараз власне і внесемо під кожен кущ. Приступаємо до приготування живильної підгодівлі. А для її приготування нам буде потрібно 10 літрів води, а також нам буде потрібен курячий послід, хоч гранульований, як в моєму випадку, а також якщо у вас є кури, значить у вас дуже багато курячого посліду і його теж потрібно застосовувати. Зараз я розповім пропорції для застосування гранульованого, а також потім розповім і про звичайний курячий послід, тому що вони відрізняються, і розповім, чим саме. А в першу чергу мова піде про гранульований курячий послід. Він продається в садових магазинах. Перед звичайним курячим послідом є те, що він очищений і має меншу кількість аміаку, який згубно впливає на кореневу систему рослин, а саме аміак у великій кількості опалює кореневу систему і знищує рослину. Але це не означає, що не можна використовувати свіжий курячий послід. Навпаки, потрібно, тільки в правильних пропорціях, про які я потім вам розповім. А гранульованого посліду потрібно взяти і наповнити літрову банку і додаємо її у 10 літрів води. І ще одна перевага гранульованого курячого посліду в тому, що його не потрібно витримувати близько тижня, як це потрібно робити з звичайним свіжим курячим послідом. І все це з тієї ж причини, що в ньому відсутня велика кількість аміаку. Гранули зараз повністю розчиняться, і наша підгодівля буде готова до застосування. Це буде в нас концентрат. А тепер, власне, розповім, як готувати такий же концентрат зі звичайного курячого посліду. Беремо відро об'ємом 10 літрів, наповнюємо його четверту частину свіжим курячим послідом, а простір, що залишився, заповнюємо водою і витримуємо його 7 днів. Накриваємо зверху кришкою і хоча б раз на добу перемішуємо. Це потрібно, щоб позбутися великої кількості аміаку, а також для того, щоб він перебродив, тому що в звичайному курячому посліду можуть бути різні шкідники та їх личинки, яких ви можете занести собі під рослини з підгодуванням, а у гранульованому шкідників немає.
І ось після 2 годин гранули повністю розчинилися і наш настій готовий. Знизу є густий залишок. Перед тим, як ми будемо набирати цей концентрат і додавати його у лійку, потрібно ретельно перемішати, підняти всі частини, які там знаходяться внизу, до верху. Набираємо пів літра готового концентрату та додаємо його до лійки. І також добре перемішуємо до однородної маси. І ось в такій концентрації ми його застосовуємо. Під один дорослий кущ, який старше 3 років, виливаємо 10 літрів цього підживлення, тому що коренева система дорослого кущу досить глибоко йде у землю і потрібно, щоб підгодівля проникла до усіх корінців. А також бажано, якщо у вас по весні ще не було дощу, то злийте під кущ хоча б 5 літрів води. Дайте пару годин їй впитатися, а потім вносіть підгодівлю. У моєму ж випадку проблем немає, у нас по весні йдуть рясні дощі, і тому я зразу приступаю до підгодівлі. Зверніть увагу, у мене є спеціальні огороджувальні бортики, за які вода не витікає. Це дуже зручно як для внесення підгодівлі, так і для поливів. Поливаю кущ з усіх боків, щоб вся коренева система отримала даний допінг добрив. А якщо у вас на дні залишається густий залишок, який не пройде через лійку, то просто знімаємо насадку і поливаємо без неї. Я вже на початку відео вам говорив, але зараз хочу доповнити про те, що курячий послід, хоч в гранулах, хоч звичайний, багатий в першу чергу на азот, що дозволяє розвиватися надземній масі, а саме листю. Також він провокує зростання нових стеблів. А ще в складі курячого настою присутні фосфор і калій. Головне, що вони в доступній формі. Це покращує розростання кореневої системи і постачання до всього куща харчування. Ну і також в його складі є різні макро- та мікроелементи, які зроблять ваш кущ смородини більш пишним, а урожай більшим і солодким. А цю підгодівлю ми проводимо в такій фазі, як я вам показував, до цвітіння, а також після закінчення цвітіння, в момент, коли на кущі з'являються дрібні ягоди. Тому, друзі, кому відео сподобалось, поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео!